Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Вітаю вас, дорогі друзі, на радіоподкасті «Сторінки життя». Ми з вами читаємо сьогодні 66-й псалом. Диригентові пісня «Псалом». Виспівуй Богові уся земле. Оспівуйте славу Його імені, віддаючи хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні Твої діла. Завдяки величі Твоєї сили будуть підлещуватися до Тебе Твої вороги. Перед Тобою схилиться в поклонінні вся земля, співатимуть Тобі й оспівуватимуть Твоє ім'я. Прийдіть і подивіться на Божі вчинки, Його діла заради людських синів дивовижні. Він перетворив море на суходіл, і ріку перейшли пішки, тому радіймо у ньому. У своїй могутності він владарює вічно, його очі звернені на народи, тому непокірні нехай не величаються собою. Благословляйте народи нашого Бога і проголошуйте хвалу Йому. Він зберіг нас при житті й не дозволив схибити нашим ногам. Адже Ти випробував нас, Боже, переплавив нас у вогні, як переплавляється вогнем срібло. Ти скерував нас у пастку і поклав важкий вантаж на наші плечі. Ти дозволив людям їздити по наших головах, ми пройшли крізь вогонь і воду, але Ти повернув нам з надлишком. Увійду до Твого дому зі всепаленням, виконую перед Тобою свої обітниці, які провістили мої губи і виголосили мої уста в моїй недолі. Принесу Тобі у всепалення найкраще, приємні пахощі жертви від стада овець, пожертвую волів з козлами. Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога, я розповім, що зробив Він для мене. Я заволав до Нього своїми устами, прославив Його своїм язиком. Якби я плекав беззаконня у своєму серці, Господь не почув би. Але Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і не відмовив мені у своєму милосерді.
Ось такий, друзі, цікавий псалом. Багато в ньому є повчального. Давайте тепер більш детально ми подивимось по віршах цей псалом. В цілому ідея цього псалму – Давид прославляє Бога за ті досвіди, які має з Богом його народ і які він має сам. І прославляє Бога і закликає до того, щоб всі прославляли Бога, бо він достойний і тому що все одно так в кінці кінців і буде, що всі народи будуть прославляти Бога. Виспівуй Богові уся земле. Виспівуй, так? Прославлення Бога через спів, заклик до цього. Тому, друзі, коли ми з вами співаємо на богослужіннях, наприклад, чи просто там домашнє богослужіння під гітару, чи ще якось, то це теж вже є частина поклоніння, нашого поклоніння Богу. Оспівуйте славу Його імені, віддаючи хвалу Його величі. Ось на чому мають бути зосереджені наші псалми, на Божій величі, на прославленні Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла! Завдяки величі твоєї сили будуть підлещуватися до тебе твої вороги. Перед тобою схилиться в поклонінні вся земля, співатимуть тобі й оспівуватимуть твоє ім'я. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла. Тому давайте, друзі, зараз ми з вами так і зробимо, як закликає нас Давид у цю фразу, які дивовижні твої діла. Давайте скажемо разом Богові, які дивовижні твої діла. І насправді так воно і є. Дивіться, він про це говорить далі на прикладі того, що Господь зробив для народа свого в свій час, також що Господь зробив і для особисто Давида в кінці псалму, він же про це говорить. І в нашому житті так само ми можемо славити Господа за те, що Він робить для своєї церкви, те, що ми знаємо вже по історії, те, що ми бачимо на сьогоднішній день своїми очима і чуємо своїми вухами. Це перше. А друге, ми можемо славити Бога за те, що Він робить, які дивовижні діла Божі в нашому житті Він робить. Це є ті досвіди з Господом, ті відповіді на молитви і так далі, і так далі. Ну, А таких моментів може бути дуже багато в житті, тому то треба не забувати ділитися з іншими людьми і славити Бога. От через призму цієї концепції, які дивовижні діла твої. Прийдіть і подивіться на Божі вчинки, Його діла заради людських синів дивовижні. Знов підкреслюється дивовижність Божих діл заради нас з вами. Він перетворив море на суходіл, і ріку перейшли пішки. Тут різні події, але суть, вони схожі між собою, ці події. Коли Ізраїль переходив Чермне море, це одна подія, а друга подія, коли Ізраїль переходив через ріку Йордан, і там теж, по Слову Божому, розступились ці води, як вони ступили в цю воду, то вода розступилась, і вони вже пройшли по суші. Здається, це коли вони мали перейти в землю, ту саму землю, яку їм Господь пообіцяв, обіцяну землю. Він перетворив море на суходіл, і ріку перейшли пішки, тому радіймо у ньому. Біблія закликає нас до радості, але радість в ньому, в Бозі. Радість, що значить радіймо у ньому? Це значить пригадуємо ті досвіди, ті дивовижні діла, які Господь творив і творить в нашому житті, і в житті свого народу, і на нашій землі. І від цього радіймо. Так? У своїй могутності він владарює вічно, його очі звернені на народи, тому непокірні нехай не величаються собою. Цей вірш, він про те, що ніякі там Путіни чи ще хтось, не за ними останнє слово, а останнє слово за Богом, який керує всім в цьому світі. Тому покладаємо надію, друзі, на Бога. Молитва дітей Божих, молитва народа Божого керує рукою Божою, яка в свій час керує історією, ходом історії нашої землі. Благословляйте народи нашого Бога і проголошуйте хвалу Йому. Благословляйте народи нашого Бога і проголошуйте хвалу Йому. Заклик до того, щоб всі інші народи славили Бога Ізраїлева, тому що це По-перше, це справжній Бог, єдиний справжній Бог, єдиний існуючий і іншого нема. А по-друге, тому що, дивіться, Ізраїль завжди нагадує про цього Бога іншим народам. І якби вони сприяють тому, щоб інші народи прославляли Бога. Коли бачили би в житті Ізраїля Божі діла, так само і в нашому житті, коли люди інші бачать дивовижні Божі діла, то з нашого боку буде мудро, якщо ми будемо правильний відтінок давати цим всім подіям, всім цим успіхам в нашому житті, не мовчати і не приписувати собі ці всі успіхи, а направляти людей, які бачать ці успіхи в нашому житті, направляти їх до Бога і казати: це не я, це Господь мене благословляє, Господь, в якого я вірю. І це діє на людей, бо вони бачать реальні якісь досвіди з Богом. Їм вже цікавий цей Бог стає. Він зберіг нас при житті й не дозволив схибити нашим ногам. Та це теж заслуга Божа, бачите. Адже ти випробував нас, Боже, переплавив нас у вогні, як переплавляється вогнем срібло. <clears throat> Тут мені цікаво, тут срібло вогнем переплавляється, а є ще такий вірш, як золото вогнем очищене. Тобто в різні часи різний метал, він мав різну коштовність. І були часи, як, наприклад, за часів того ж самого Олександра Македонського, коли срібло вважалося дорожчим і ціннішим, ніж золото. Але суть, в принципі, для нас з вами, читаючи ось ці слова, вона не змінюється. Чи то срібло, чи то золото, чи то ще щось переплавляється і очищується від цих примісей різних, від шлаків. Отак само людина, якщо то за допомогою вогню, то людина за допомогою випробувань, в які Господь її поміщає, очищається від всього недоброго. І дійсно, Біблія говорить нам, що люблячим Бога все сприяє на добро. Тому, друзі, навіть коли у нас в житті випробування, то це випробування, те чи інше випробування, Господь повертає нам на добро, на наше очищення.
Бо на небо ми возьмемо з собою лише характер, тобто тіла будуть нові нам дані, а от характер новий, коли прийде Христос, не буде нам даний. Ми підемо на небо у вічність з тим характером, який отут зараз Господь в нас робить. Тому не будемо заважати Господу в нашому житті керувати цим процесом, бо Він мудро те все вміє робити. Ти скерував нас у пастку і поклав важкий вантаж на наші плечі. Ну, з приводу важкого вантажу, я думаю, що тут мова йде про єгипетський цей полон, ну, єгипетське рабство, верніше, не полон, рабство. Скерував нас у пастку, я думаю, що тут мова йде про те, як Господь дивовижно, знову ж таки, через Іосифа зробив так, що Ізраїль опинився в Єгипті. І перший час їм там було дуже добре, і це врятувало їхній народ і їхнє життя. Але далі ми знаємо по історії, що це стало для них дійсно пасткою, це рабство єгипетське, і потім був важкий вантаж на їхніх плечах. Ти дозволив людям їздити по наших головах. Ось воно звідки взялося цей вислів по головах, іти по головах. Ну, це значить, що людина всього добивається своєю наглістю, немає ніяких таких от в неї тормозів, принципів, вона все готова ладно зробити заради досягнення своєї якоїсь вигоди. Але тут цей вислів, він має трошки іншу історію, трошки інший відтінок, що над Ізраїлем по їхніх головах їздили, ну, хоча, в принципі, той самий, да, використовували інших людей для своїх цілей. Кажуть, що і піраміди теж євреї будували. Ну, не всі, можливо, піраміди, але якусь, принаймні, там точно, мабуть, вони збудували євреї, будучи рабами. Ти дозволив людям їздити по наших головах, ми пройшли крізь вогонь і воду, але ти повернув нам з надлишком. І ще один вислів відомий, ми кажемо, крізь вогонь і воду, і мідяні труби ще додаємо. А от вогонь і вода – це, знову ж таки, випробування. До речі, Ізраїль буквально крізь воду пройшов по Червоному морю. Ну, вогонь – це символ більше випробування.
Але ти, дивіться, повернув нам з надлишком. З надлишком. Тобто навіть тут милість Божа, що Господь допустив таке випробування, але потім Він все з надлишком вернув. Так і в нашому житті. Якщо Господь допускає якесь випробування, Він потім тим, хто лишається йому вірним, Він віддає з надлишком. Увійду до твого дому зі всепаленням, виконаю перед тобою свої обітниці. Дивіться, знову ж таки про обітниці. Попередній Псалом 65. Тобі, Боже, належить хвала на Сіоні, дані тобі в молитві обітниці будуть виконані. Тобто Давид, він говорить про те, що він дає Богу обітниці і він їх виконує. І ще цікаво, я говорив в попередньому випуску, 65-й псалом, про те, які причини є у людей, чому вони дають Богу обітниці і щось Богу обіцяють. Дві причини. Перша – це коли якісь важкі випробування в житті і в такі хвилини слабкості, коли людина налякана, коли вона боїться. От людина ладна пообіцяти Богу щось, аби тільки Господь її врятував і допоміг. А друга причина – це коли люди з радісті, від радості дають Богу якусь обітницю. Це як той, ой, як же ж його звати? Іавіс, здається, Іавіс. А, ні, не Іавіс. Не пригадаю я зараз точно, не буду сочиняти, але от як він на радощах пообіцяв, що перше, що ввійде воротами, він принесе Богу в жертву. І, на жаль, війшла його донька. Такі приклади теж показані, щоб ми не робили от на емоціях ніяких таких обітниць і не подумавши про наслідки. Да. А то Давид, він тут, в цьому псалмі, він якби з нами ділиться своїм секретом, звідки в нього обітниці. Ну, і з подяки теж, але тут дивіться, що він каже. «Виконую перед тобою свої обітниці, які провістили мої губи і виголосили мої уста в моїй недолі». Бачите? Давид, коли було важко, він щось Богу пообіцяв. І потім, от що додає йому честі, знову ж таки, потім, коли стало легко, коли Господь дійсно його позбавив, допоміг йому, а Давид не забув про свої обіцянки Богу, і він їх виконує. І Біблія нас цьому навчає. Якщо лише твоя обіцянка Богу не нашкодить здоров'ю іншої людини або її життю і так далі, то тоді треба виконати свою обітницю. От в випадку з тим чоловіком, хто цар був, чи хто, я вже не пам'ятаю, який оце пообіцяв на радощах після перемоги, що він перше, що війде воротами, він принесе в жертву, то мені здається, що було би, правильно, щоб він попросив у Бога вибачення за те, що він таке пообіцяв, а не вбивав, по суті, свою рідну доньку, щоб виконати свою обітницю. От, при тому, що Біблія говорить нам, думайте, що обіцяєте, да? Але якщо вже пообіцяли, тобто Біблія при цьому не говорить, не обіцяйте Богу нічого, нема такої заборони. Але якщо вже пообіцяв, то намагайся виконати, тому що і Господь такий. Він виконує свої обітниці, які обіцяє, які дає, і коли людина виконує теж свої обітниці, їй легше потім повірити в Божі обітниці, що Бог їх виконає. І навпаки, коли людина не виконує своїх обітниць, їй потім важко повірити в те, що Бог здійснить своє слово, свої обітниці виконає в житті тої людини, наприклад. Тому це дуже важливо виконувати свої обітниці, давати обітниці розмірковано і потім їх виконувати так, як робить це Давид. Це, знаєте, є таке, я зустрічав, що люди пообіцяли щось, коли в час недолі, коли важко було, а потім все вирішилось, все начебто розрулилось, і ці люди вже думають, та, в принципі, слава Богу, що так обійшлося, і вони забувають, навмисно забувають про те, що вони пообіцяли, знаходять собі виправдання, чому вони не можуть того зробити. Розумієте, отак робити не треба. І Давид, він був людиною такої честі, да, людиною слова. Принесу тобі у всепалення найкраще. Видно, ось саме такою була його обітниця, що якщо ти, Господи, мене визволиш з цієї недолі, я принесу тобі у всепалення найкраще, тобто жертви якісь Богу, оці, які були запроваджені тоді в храмі, в святилищі на той момент. Це ще храму не було, було святилище, да, мабуть.
Принесу тобі у всепалення найкраще. Ще одна думка, от, що Богу треба приносити найкраще. Як через одного зі своїх пророків Господь викривав свій народ в тому, що вони приносили Богу якесь хроме, косе і так далі. І Бог потім каже, царю своєму ви би таке принесли, то чого ви мені таке приносите, Богу, царю Всесвіту? Тому так, друзі, теж робити не треба. Треба Богу найкраще. Найкраще і зі свого часу, і зі свого здоров'я, і зі свого, зі своїх фінансів. Ну, наприклад, якщо там вірність у десятинах, то купюру не порвату, а хорошу купюру, новеньку, по можливості, да? От, ну і так далі. Це в різних сферах. Приносити Богу найкраще, бо він того дійсно достойний. Приємні пахощі жертви від стада овець, пожертви волів з козлами. Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога, я розповім, що зробив він для мене. Дивіться, як цікаво. В п'ятому вірші Давид каже: прийдіть і подивіться на Божі вчинки, його діла заради людських синів дивовижні. Прийдіть і подивіться, да? А от тут в 16-му прийдіть, послухайте. І подивіться, і послухайте про те, що Господь робить, на те, що Господь робить. Я розповім, що зробив Він для мене. Тут же Давид з дивовижності Бога на Ізраїлі переносить нас на дивовижність Бога в нашому житті. Я заволав до нього своїми устами, прославив його своїм язиком. Це хіазм, паралелізм, тобто одна частина, перша частина речення цього дорівнює другій. Якби я плекав беззаконня у своєму серці, Господь не почув би. Але Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. І знову ж таки, ось ця думка про те, що беззаконня в нашому серці, яке ми приховуємо і не хочемо віддавати Богу, якщо ми десь лукавимо навіть самі перед собою, то Господь цього не, він не зобов'язаний чути наші молитви і відповідати на них. Ось така умова, чистота серця перед Богом, чистота намірів, щоб Господь відповів на нашу молитву. От така умова тут дається.
Але Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і не відмовив мені у своєму милосерді. Благословенний Господь, який такий самий і в нашому житті. Божих вам благословінь.